Доброго дня, шановна студія. Сьогодні з вами я, Алєксєєнко Олена. Ми зустрілися з вами в нашій чудовій студії Одеської організації Національної спілки Союзу журналістів. Тому поспілкуємося з нашими гостями, які до нас завітали. Це, по-перше, директор Одеського зоопарку Біляков Ігор Володимирович.
Доброго дня.
Доброго дня. Це Кобзар Майя, мистецька школа номер 5 музична. Це Василій Стах, бізнесмен, людина, яка ще багато чим займається і творчі проекти ставить. Тому я хочу почати зараз нашу розмову з Ігоря Володимировича і поспілкуватися за ваш цікавий проект, який ви зараз будете проводити у цю суботу. Що це за проект?
Це така ідея виникла, ідея моя, одразу скажу. Я коли помітив, що є люди у різних зоопарках України, які пишуть картини, і такі художні таланти, і є у нашому зоопарку така людина. До мене прийшла така ідея зробити велику серйозну виставку, яка б об'єднувала різні зоопарки, і там будуть представлені роботи митців, які працюють у зоопарках нашої країни. Ідея така, ну, може вона здається такою якоюсь дивною, але насправді нічого дивного немає. Я давно помітив, що зоопарк, будь-який зоопарк, взагалі це таке місце, де збираються дуже талановиті люди, бо інакше бути не може. Якщо ви працюєте у зоопарку, вам потрібно любити тварин і вам потрібно любити людей. Зоопарк створений і для тварин, і для людей. Тому для того, щоб ви могли успішно працювати, ви маєте ставитися з любов'ю, повагою і до тварин, і до людей, і об'єднувати у собі дуже-дуже багато різних професій, тому що зоопаркова справа – це така наука, яка є симбіозом зовсім різних наук. Тобто, я дійшов такого висновку, що будь-який працівник зоопарку є талантом, а тому треба робити виставку, бо талант, талановита людина – це людина, яка талановита у всьому, не тільки у догляді і у вивченні тварин, але й у писанні художніх полотен. І ми зібрали з вашою допомогою, пані Олено, я вам дуже вдячний за те, що ви вклали свій досвід і своє таке натхнення в організацію цієї виставки, бо ми б без вас не впоралися з цим. І я дуже сподіваюся, що всім нашим глядачам, там є дуже цікаві роботи, дуже цікаві, і Мені вони дуже сподобаються, але я не є професійним художником. Я кажу як така людина, яка просто спостерігає за ось цією красою. Мені дуже сподобається. Я всіх запрошую приходити до літературного музею на нашу виставку. Вона відкривається у цю суботу. І там біля 60 різних робіт. Там є навіть роботи, які створені не тільки людьми, але й тваринами. Так от, приходьте, подивіться і оцініть, наскільки талановитими є працівники зоопарків України.
До речі, в виставці приймають участь такі міста, як Луцьк, Рівно, Одеса, Миколаїв. Це от люди, які працюють в зоопарках цих міст, ну це чудово. Можу сказати з свого боку, що аматорами я не можу сказати, що ці люди виступають. Там дуже є високопрофесійні роботи. І ну, коли людина каже, що вона ніколи не займалася живописом, а просто для себе почала це робити і показує дуже цікаві такі гарні картини, це супер. До речі, там ще є декоративні роботи, їх 15 штук, вони прописані на дереві. І ще фотороботи, і ще ваші дві роботи. Ось за дві ваші картини, які ви написали, трошки розкажіть, будь ласка.
Я вам дуже дякую, пані Олена, за те, що ви ці роботи називаєте картинами. <laughs> Тому що це такі малюнки,
Графічні, так.
графічні малюнки. Я за все життя створив всього 3 таких малюнки. Перший знаходиться зараз у музеї художнього театру в Херсоні. У нас були такі спільні проекти, ми їм подарували деякі картини, в тому числі ось цей мій малюнок.
Куліша, так, да.
І те ще два малюнки, які там зображені у моєму виконанні, <laughs> скажімо так, два персонажі моєї книги «Особистий кодекс». І я хочу з часом зробити там усіх персонажів, там їх біля 20, зробити такі малюнки. Все перші два. Одна з цих робіт була створена ще в минулому році чи позаминулому, вона вже була на одній виставці, да, ви пам'ятаєте, а одна створена ось нещодавно.
Так.
І там два персонажі. Це Кулус і Дракон Сомні. Тож приходьте, я хочу так популяризувати свою книгу.
Це супер, це чудово, це чудово.
Таким чином.
Зараз я хочу поспілкуватися трошки з Майю Кобзар. Будь ласка, Маєчка, розкажіть, чим ви займаєтеся і хто ви?
Добрий день. Я викладач фортепіано та концертмейстер Одеської школи мистецтв номер 5. В цій школі я працюю з 2020 року, а взагалі моя педагогічна діяльність почалась у 2006 році. Наша школа мистецька номер 5 вже багато років співпрацює з паном Ігорем Біляковим та Одеським зоопарком. Відбулося багато цікавих заходів, де учні нашої школи та викладацькі концертні колективи, такі як Classic Ladies, Innuendo, Performance, брали участь. Останнє, де ми брали участь, це було свято Івана Купала.
Так.
Усі заходи дуже цікаві, а от свято Івана Купала – це був просто чарівний захід. Я вважаю, що це дуже важливо надавати дітям змогу в наш такий важкий час відволіктись від жахіть війни. Так що дуже вам дякую за співпрацю. З вами, Олена, ми також вже не перший рік, так, співпрацюємо.
Да, так.
Наші дівчата, мої колеги з Classic Ladies, приймали участь у вашому авторському проєкті «Незламні».
Незламні, так. Да, <laughs> Ой, арт-наступ, арт-наступ.
Нагадайте, будь ласка. Незламні арт-наступ, так. Багато наших колективів брали участь у концерті до Дня журналіста. Ну, це завжди дуже цікаво, це завжди новий досвід. Так що дякую за співпрацю. А незабаром відбудеться дуже така визначна подія, куди нас запросили створювати музичну атмосферу. Це авторський проєкт пана Ігоря Білякова «UA Зоо-Арт». Тому я хочу запросити глядачів відвідати захід, отримати задоволення від перегляду картин та задоволення від прослуховування музики в нашому виконанні.
Щиро дякую, щиро дякую. Зараз хочу поспілкуватися з вами, Василій Стах. Ви бізнесмен. Це ваша ну, така особливий ваш напрямок. А ще у вас є авторський проєкт з грою. Трошки розкажіть за цю гру і як ви долучилися до підтримки цього проєкту пана Ігоря Білякова.
Так, всім добрий день. В мене є кілька проєктів, які я щасливий розробляти, розвивати. І є клуби здоров'я, якими я займаюся, пекарнями, робимо бездріжджовий, корисний цільнозерновий хліб. А гра – це вже як третій проєкт, який в мене, ну, напевно, вийшов як вже результат мого підприємницького досвіду там, 17 років. Це гра для розвитку навичок підприємця та інвестора, де я навчаю, як керувати грошима, як правильно інвестувати, як користуватися сучасними фінансовими інструментами і стати багатшим в нашій країні в наш час сьогодні. Тобто в моїй грі я використовую лише реально існуючі активи, щоб допомогти людям тренуватися, як бути фінансово грамотним і робити свій капітал без боргів, без якихось там втрат, саме в наш час. Ось тому Після моєї гри учасники отримують конкретний, таку, знаєте, пошагову конкретну стратегію, що робити сьогодні з грошима, щоб їх примножити, збільшити і не втрачати.
Ну, тим паче, що ви працюєте ще із студентами, і з школярами теж. Ну, тобто вони приходять на ваші ці ігри, ці заходи. Ну, для молоді я вважаю, що це дуже важливо, а тим паче, що кожна людина, вона повинна знати, як працювати з грошима, тому що ми, наприклад, художники, митці, журналісти, ми вже теж спілкуємося з собою і думаємо, де як вкладати, що робити, як запрацювало такий проєкт чи такий проєкт. Гаразд, а як ви долучилися ось до цього проєкту і чи цікаво вам з нами співпрацювати безпосередньо із нашою студією і з паном Біляковим?
Ну, долучився дуже просто, ви мені написали та запропонували.
Так.
Ось я погодився одразу, тому що, ну, мені цікаво такі подібні ініціативи. Я радий, що в нашому місті проводяться якісь такі заходи, де можна об'єднати людей навколо однієї якоїсь цікавої теми. І тому, знаєте, ну, як будь-яка людина, вона може ділитися лише тим, що в неї є, давати, що в неї є. Тому я буду радий корисним і принести користь тим, що в мене є. Так, своїм досвідом із, як ви вже згадали, студентів, школярів, так і з дорослими людьми. Тому що, ну, більшість моїх клієнтів – це, звісно, учасники тренінгів, це дорослі люди, але вже 6 років я приїжджаю до студентів в коледж та університет за запрошенням ректора, щоб працювати з ними і на вихідних днях, і інколи, і на буднях, щоб, знаєте, тренувати молодь вже, ну, з перших років, так, і щоб вони не стикалися з тими проблемами, з якими стикаються дорослі люди, коли, знаєте, закінчивши інститут, ти виходиш, і більшість молодих людей розуміють, що взагалі не знають, як заробляти, що робити, як працювати. В них немає відповідних навичок. Тому я ось закриваю ось цю потребу, тому що сам стикнувся з цією проблемою, коли закінчив хоч і, ну, з нормальним дипломом, хорошим, але стикнувся з тим, що Відповідних навичок для того, щоб стати успішним, в мене не було. Тому що просто предметів на цю тему не було.
Ну так, немає таких зошитів, де можна прочитати і дізнатися.
Тому я викладаю підприємницьку діяльність, фінансову грамотність, щоб закрити ці такі пробіли.
Ось,
І радий приносити користь, пробачте, я закінчу думку.
да.
Я радий приносити користь, тому коли ви мене запросили, я з радістю погодився, тому що я хочу навколо себе створювати фінансово грамотне, успішне
Ось ваша сама участь, вона як зараз буде відображатися в проєкті?
таких людей. Я з радістю попрацюю з бажаючими на самому заході, якщо це буде реально, або після самого заходу ті бажаючі, які залишать заявки, я можу для них провести безкоштовний такий в подарунок тренінг по фінансовій грамотності. Так, для тих, хто не зможе там використати в цей день або там, в якийсь там час, то в нього це право залишиться, тобто вони можуть подати заявки і прийти тоді, коли їм буде зручно. Тому що я проводжу декілька разів на місяць свої тренінги і буду радий їх побачити навіть там через місяць, якщо в них зараз не вийде.
Ну, ми коли з вами спілкувалися, у вас є ще такий цікавий момент, що якщо людина, ну, як у нас учасники, там, вони з інших міст, вони не можуть особисто прийти, тому вони можуть долучитися по якось зуму, там з вами поспілкуватися.
Так, в мене є моя гра «Фінансовий потік», вона не тільки в офлайн форматі, а і онлайн. Тому я іноді проводжу онлайн-ігри, і в мене грають люди з різних країн, які не мають зараз, на жаль, доступу до нашого міста. Вони поїхали, але вони любили тут грати, і коли поїхали, вони сумують за цим і тому приймають участь онлайн. Тому тим, хто працює і живе в інших містах, я буду радий вам подарувати такий онлайн-тренінг безкоштовно, щоб розвивати нашу молодь і взагалі людей, щоб робити нашу націю більш успішною.
Щиро дякую. Ще раз хочу звернутися до вас. А чи можете ви, Маєчка, сказати, яку композицію ви зіграєте? Хоча б одну назвати.
<laughs> Це спойлер.
Ну, так, це секрет, це зовсім секрет. Ну, дуже цікаво, щоб ви за ваш гурт розказали, тому що ми зі школою співпрацюємо давно, але з вашим гуртом, з дуетом, так, не так дуже часто.
Нещодавно.
Ми бачилися, але не так часто. Тому трошки розкажіть за дует.
Так, <clears throat> наш музичний колектив називається «Інуендо».
Як ви називаєтесь?
Це дует мене, Майї Кобзар, та Олександра Вітковського, з яким ви вже знайомі. Ось, як він зародився? Ну, це було зовсім нещодавно, наприкінці 23-го року, але така цікава історія, як він з'явився. Мети створювати дует не було взагалі. Це був просто творчий експеримент такий. Нам закортіло поєднати два інструмента з зовсім різних музичних секторів. Це класичне фортепіано та електрогітара, навіть не класична гітара. Ось це два інструменти з різним функціоналом, якісними характеристиками та ще й з додаванням сучасних музично-технічних засобів. Ну і так ми почали працювати. Бачимо, що цікаве таке виходить, мабуть, потрібно на сцену вийти. Де ж впродовж року ми виступали під назвою «Дует викладачів Кобзар Вітковський», тобто назва без назви. І нам наші колеги з Classic Ladies, до речі, якось задають питання, а чому назви немає? Ну, ми, немає, ну ладно, щось придумаємо. Що ми тільки не вигадували, щось нічого не підходило. А потім хтось, я навіть не пам'ятаю, з колег сказав, що ви так добре друг друга розумієте, ви на одній творчій хвилі, мабуть, з натяку все. Ми вирішили, нехай буде інуендо, бо інуендо в перекладі це натяк, або, якщо більш глибокий такий сенс, це розуміння без слів. Ось так ми і зародилися.
Супер.
Музика в нас різна, класична, джазова, сучасна, популярна, але є такий нюанс. Ми поки що в нашому репертуарі не маємо творів, які написані для фортепіано і електрогітари як дуету. Усе це перекладання, все, що ми маємо, десь, не знаю, мабуть, 80% репертуару – це взагалі вокальна музика, яка перероблена в інструментал. Ось так.
Супер. Ну, я бажаю, щоб у вас все вийшло, як ви бажаєте. Пане Ігор, є ще таке одне питаннячко до вас.
Дякую.
Ви бачили, як іде підготовка вашого проєкту, ваше враження взагалі від людей, з якими ви співпрацюєте, від людей, які будуть виставляти свої роботи? Чи особисто ви знаєте когось із них і ви бачили картини? Що можете сказати за них?
Так, я бачив ці роботи, я знаю людей, ну, тому що це наша зоопаркова спільнота. І у нас дуже таке тісне спілкування, там, котре, до речі, під час війни воно стало ще тіснішим, тому що багато проблем спільних нам треба вирішувати.
Підтримка така йде.
Да. Тому я знаю цих людей. Роботи на мене таке враження справили, як, ну, мені вони здаються професійні. Я підкреслюю, я не беруся бути експертом. Я дуже вдячний вам, пані Олена, і я дуже вдячний пані Ліптузі, Тетяні Іванівні, музею, які нам надали таку можливість у цьому прекрасному музеї зробити таку виставку, яка, як на мене, Досить професійна, і організація професійна, і сам музей, така краса. І все це на дуже високому такому рівні. Це всеукраїнський такий захід, дуже, дуже серйозний, дуже високохудожній. І я дуже сподіваюся, що багато людей побачать ці роботи і зможуть оцінити ті таланти, які працюють у зоопарках нашої країни.
Ну, це супер. Я там бачила картинки, які намалювали самі животні, там твариночки, тому приходьте. І зараз дуже коротенько звертаюся до кожного з вас, будемо по черзі. Спочатку ви, потім ви, потім ви. Пару слів побажання нашим глядачам. Що можете сказати від себе?
Ну що ж, приходьте на виставку, дозвольте собі трохи відпочинку та отримати естетичне задоволення. Бережіть себе.
Василь Стах?
Я звертаюсь до молоді, запрошую вас відвідати таку виставку, де ви не тільки отримаєте таке візуальне задоволення і поспілкуєтесь з тваринами, а також отримаєте подарунки від наших спонсорів, в тому числі від мене. І давайте будемо ставати фінансово грамотними, успішними і розвивати навички успішної людини і підприємця. Тому до зустрічі. Все.
Пане Ігор Володимирович.
Дорогі друзі, я хочу сказати, що такі заходи, культурні заходи, вони дуже важливі саме зараз, у наші тривожні часи, у важкі часи, коли війна, нам вкрай потрібно просувати нашу українську культуру, нам вкрай потрібно бачити прекрасне, бачити красу. Тому приходьте, подивіться, я впевнений в тому, що нас усіх врятує любов. Любов до прекрасного, любов до творчості, любов один до одного, любов до своєї батьківщини. Давайте будемо любити, будемо любити все, що навколо нас, і тоді ми переможемо усе на світі.
Шановні друзі, сьогодні ми поспілкувалися з цими чудовими, неймовірними людьми в нашій студії Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України. Тому приходьте в суботу в літературний музей о 13:00 на виставку «UA Зоо-Арт». До побачення!